Вітаю всіх із магазина «Аврора». Сьогодні вам буду показувати акції ліквідації, вже все розставили. І акція «Хапай, поки є», або «Хапай, або розберуть». Почнемо з найменшої ціни. Є ліквідація по дев'ять, є по двадцять дев'ять, по двадцять дев'ять так дуже багато. По дев'ять, наприклад, є ось такі розмальовочки. Дивіться, в кожній «Аврорі» приходить список товарів, які вони ставлять на ліквідацію. Може, якось там в «Аврорі» десь більші залишки, десь менші, але це в кожній «Аврорі». Це не так, що вибірково. Так що дивіться на ваші полички. Ось отакий ведмедик, класна розмальовочка, я так розумію. Грай та малюй. Так, дев'ять гривень. Тут у нас, я потім все складу, тимчасове тату ось таке. А, ой, різноманітне, гляньте, які класні, по дев'ять гривень. Зробити можна собі для пляжу. О, цікава, до речі, оця ідея. Далі, це у нас дозатор. Е, так, для зубної пасти чи що таке? Щось таке. Вже якось він тут був, мені здається, також по дев'ять гривень. Мабуть, не дуже він, знаєте, спросом користується. Ось такий е, органайзер для, а, для зубочисток, згадала, він же був. Потім навіть провідочок можна купити, кому потрібний ю ес бі-провід по... Який це, це навіть кабель, перехідник, кажу ю ес бі. Е, коштує по дев'ять гривень. Знову ці органайзери, оце що таке цікаве. Так, клей олівець канцелярський, спорт. дев'ять гривень називається, дев'ять гривень коштує. Також тут, гляньте, кабель ю ес бі мікро. Та тут вообще просто шара. По дев'ять можна накупити. Оце, що мені цікаво. Точилка канцелярська, ромашка. Супер. Оце у нас ще. О, і циферки. Ну, циферки для торта. Що тут у нас? Нулі, нулі, знову нулі. Так, ну нормально. Ой, зараз іще тут багато всього, все вже покажу. О, є дев'ятки, комусь пофортило. Так, ці я вам показала. Далі. Ой, а що це таке? Цікаво, самі цікаво. Лінійка, закладка канцелярська металева. Зручна, мені здається, металева. Ніколи не користувалася, але мені здається, вона більш міцна. Ще такий кабель-перехідник і опа! Карти гральні, своя спілка. Бачу, тут Леся Українка, Іван Франко. Ви зрозуміли, да? Ось такі цікаві карти. А це у нас знову, оце такі ще закладочки. Ой, класна закладка, слухайте. І ще й тут вона як з відміточками йде, з котиком. Ось така закладка лінійка по дев'ять гривень. Шара, глянь, такі класні ручки по дев'ять гривень. Так, штрих-код поприклеювали. І ще ось така штука, навіть не, не уявляю. Якийсь як олівець для брів. А, це для росту е, рісниць. Сироватка для, активі... для активації росту брів і вій. Вії українською. Покличте сюди вія. А я чомусь забула, що вія. <laughs> Так, вивчаємо українську разом. <laughs> Так, далі.
Ось тут у нас це все по дев'ять, я вам показала. Шукайте в своїх аврорах, скрізь це є. А то мені потім люди пишуть, просто ж ну розбирають, хтось прийшов, знаєте, і прийшов перед вами розібрав. Далі ще по дев'ять гривень ось такі штуки. Це підставочки під гаряче, ось так, ну, великого розміру, отак, під тарілочки, підставки в синьому кольорі. Мабуть, комусь не сподобались, тому розпродають. Ну, це навряд чи дев'ять гривень коштує, так ото хтось положив. Що це в нас сумка така? Так, сумочка. Отака сумка. Якби ще до неї був штрих-код, я б вам і сказала, скільки вона коштує. Немає, представляєте? Ну, зараз, якщо хтось з дівчат підійде, то я вам скажу, чи дев'ять вона коштує, але лежить тут де дев'ять. А ось тут лежить по двадцять дев'ять, так взагалі красота. Це точно, то що багато лежить позицій. О, що по двадцять дев'ять, гарна позиція така, для спорту підійде. Е, дивіться, це як бюстгальтер, як топ. Топ жіночий, спортивний називається. Ну, супер. Класна позиція. Слухайте, оцей бюстгальтер мені сподобався. двадцять дев'ять гривень. Краса та й годі. Ну, дійсно класно. Далі за двадцять дев'ять ось така е, іграшка. Той Toys. Ну, не знаю, як неї грати, мабуть, діти знають, але ж за двадцять дев'ять гривень. І знову таки по двадцять дев'ять. Господи, скільки всього, яка радість просто. Супер. Ще ось такий альбом за двадцять дев'ять. Той за дев'ять можна купити, щось за двадцять дев'ять, по двадцять дев'ять тут іде. Ой, що це таке? За двадцять дев'ять. Spice Maxi — це просто ланчбокс такий за двадцять дев'ять. Ці чашечки я вже вчора бачила там в іншій Аврорі, де я знімала акції. Були вони на акції, вже їх ставили двадцять дев'ять гривень. Ось така чашка. Аврора написано для тих, хто любить Аврору. Так, далі по двадцять дев'ять гривень гаманці в різних кольорах, косметички ось такі. Так, тут ю ес бі знову лежить за двадцять дев'ять. Давайте все-таки перевіримо. Скоріш за все, хтось їх просто сюди положив. Тому що не... Ні, по дев'ять. Ну, просто, знаєте, я навіть не сподівалася. Ще б сумку цю перевірити, да? Цікаво. двадцять дев'ять ще отакі ю ес бі різноманітні. Гляньте, скільки всього. Далі, тут у нас по двадцять дев'ять. О, така під лампу. Навесна, да? Я не знаю, як правильно називається. Е, зараз вам скажу, пішла перевіряти. Вона коштує двадцять дев'ять. Шнур, бра з пластиною та патроном. Класна позиція. За двадцять дев'ять гривень. Супер, блокноти по двадцять дев'ять. Сонце засвічує, хочу, щоб все було видно. Ой, а це ще такі мильні пузирі, чи що? Ага, по двадцять дев'ять. Якісь іграшки для дітей, дивіться, тут їх багато. Ну, не, не знаю. Так, далі. Це вже далі йдуть Тут е, як акції, да? Показую головні акції. Набір стопочок вісімдесят вісім, тут чотири стопочки в чохлі. Салатники від Віттора Бланко, ось такі салатнички біленькі по тридцять дев'ять. Чайник скляний з пресом сто дев'ять гривень і цукорниця шістдесят дев'ять замість вісімдесят вісім. Часник сушений п'ятнадцять грам за десять гривень. А це у нас що за крем-паста шоколад? Ой, крем-паста. Дотягнула, гляньте. Пандола, ось така крем-паста. Так, пандола двісті п'ятдесят грам за шістдесят чотири гривні. Ось оцей по типу Несквік, розчинний напій, тридцять сім гривень, ну таке як какао. Далі Візлав, такі цукерочки від Millennium за шістдесят дев'ять, ось ця коробочка з сердечками, тридцять відсотків знижка, сто вісім грам. А тут метеорит, волинські солодощі, шістдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грам. Глазуровані солодощі метеорит арахісові. О, Еколайн. Еколайн – це ті, хто рябіну роблять, це їх підбренд такий. Маска догляд для фарбованого волосся з олією пшениці. Екмі тут і написано тридцять дев'ять гривень, двісті грам. Возьму, спробуй. Взагалі у них бувають деякі дуже класні позиції. Двофазний, я взагалі <laughs> люблю цей бренд. Я від, від них працювала, у них якось вигравала, їздила в п'ятизірковий готель, відпочивала в Болгарії. Уявляєте, які вони щедрі? Двофазний кондиціонер, ось такий спрей-кондиціонер, шістдесят чотири гривні коштує. Це Eon Gold Argano якийсь бренд. Бейбі крем, щоденний догляд, сімсот мілілітрів, двадцять дев'ять гривень. Для діток два види. Зволожуючий, зволожуючий щоденний. Є дезодоранти по тридцять чотири гривні для чоловіків. Ось такі кулькові дезодоранти. Сеніта називаються. Також цей бренд Сеніта для жінок по шістдесят чотири гривні тверді. О, Біокон, дивіться, бо таке вже сонце. Оце треба брати. Мені подобається, що маленька, по-перше, упаковочка, зручне масло для інтенсивного загару, африканська аргана, хто хоче швидко засмагнути. Але у ІФА також фільтри є, сімдесят чотири гривні. Далі Біокон, сонцезахисна серія дев'яносто чотири замість сто дев'ятнадцять і крем проти загара Біокон. Так, оце для обличчя підходить, да, і тіла сто шістдесят дев'ять замість сто вісімдесят дев'ять. Доктор Сана, такий для пілінг м'який для умивання, коштує сімдесят чотири зараз. Пінка ця мені дуже подобається, сімдесят чотири гривні. Елен міцеляр, міцелярна вода за двісті мілілітрів тридцять чотири гривні. Знову від Еколайн маска догляд за тридцять дев'ять гривень двісті мілілітрів від Екмі. Гарна ціна дуже. Тут Шик робить шампунь. Мабуть, ну, мені здається, Шик вообще бренд такий, ну, гарний. сорок дев'ять гривень, триста мілілітрів, шампунь-кондиціонер для дітей. Кулмен ось такий для чоловіків, сімдесят чотири гривні, чотириста мілілітрів, аж три в одному. Далі Біомаска, бальзамаска, кропива чотириста вісімдесят мілілітрів, шістдесят чотири гривні. Не тільки кропива, є сім трав, є також, ну, щось з медом чи з яйцями, різноманітні на ваш смак. шістдесят чотири гривні майже за пів літра. І шик знову дегтярне за тридцять чотири гривні, триста грам мило шик. Так, я думала, воно густіше, ні, не дуже густе. Далі гель для душу сорок чотири гривні, замість п'ятдесят п'ять, ось такий з полуничкою, гель-крем для душу. Натюрела прокладки великі, велика упаковка сорок штук за сто п'ятдесят п'ять гривень. Тут двадцять штук за сімдесят дев'ять гривень, гарні ціни. Натюрела ось така п'ятдесят дві штуки на кожен день, щоденні дев'яносто дев'ять. І ось такі за двадцять чотири гривні Клінік, Клінік Нормал, Панті Лайнерс, якось так, двадцять чотири гривні, двадцять штук. І також від цього бренда якісь новенькі, двадцять штук, це також щоденні прокладки, двадцять чотири гривні коштують. А там по сорок дев'ять знову Еколайн, це вже шампуні по двісті п'ятдесят мілілітрів по сорок дев'ять гривень. Ось цей рушник Софі паперовий, три шари, сто сімдесят п'ять відривів, коштує сорок чотири гривні замість п'ятдесят п'ять. І рушник, е, паперовий сто сорок дев'ять гривень, отакий велика упаковка, п'ятсот відривів, двохшаровий, замість сто сімдесят дев'ять сто сорок дев'ять гривень. І дивіться, е, лі-, від Ліро, е, трусики, е, п'й-, п'ять розмір юніор, дванадцять-сімнадцять кілограм, тут їх тридцять штук за двісті двадцять дев'ять гривень замість двісті сімдесят дев'ять. На цій поличці я вам все показала, далі йду. Є щ-, е, є ще така поличка, покажу, як хапай або розберуть, хапай поки є. І такі, як, е, стоять рекламки, ось оці головні, також вам їх покажу. Тут у нас вже бачу хапай. Так тихо, тому що повітряна тривога по всій Україні. Так, гель для миття посуду Сарма, тут чотириста п'ятдесят мілілітрів, сім в одному. Густа формула тридцять дев'ять гривень замість п'ятдесят п'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка. Ну, така нормальна знижка. Тут двадцять три відсотки знижка на такі Ліро, серветочки дитячі без спирту, бе-, без спирту, без парабенів, зволожують шкіру з екстрактом ромашки та алої, сто двадцять штук, упаковка з клапаном великого розміру, сорок дев'ять замість шістдесят чотири. Далі, це що у нас тут? Хапай пелюшки шістдесят на дев'яносто п'ять штук від Софі п'ятдесят п'ять гривень. І корм для котів Пан Кіт коштує, е, десять гривень замість одинадцять. Ось такий різних видів. дев'ять відсотків знижка. Отут гарна акція. Я вже вчора показувала. Покажу ще раз кришки, добрі традиції, безкольорові, п'ятдесят штук за сімдесят сім гривень, тридцять п'ять відсотків знижка. Ну, дійсно класна акція. Щось тут дівчата переставляли, але мені здається, так все і залишилось, як і було. Ну, і, а воно не так залишилось, але просто немає цінників поки.
Так, ось отут, оце така поличка, бачите, окремо. Я вчора з цієї полички те, що показувала, біль... ну, не буду показувати, що у них тепер є машинки закатувальні, це все для літа. Е, дивіться, із того, що не показувала, є ось така ємність для напоїв по сімдесят сім гривень, пляшка для напоїв дев'яносто дев'ять і ось така дев'яносто дев'ять. Це називається, зараз у них нова така фішка «Крути літо». Е, до малосольних огірків чотирнадцять гривень. Ще сумка термо є для зберігання невеликого розміру сто сорок дев'ять гривень. Зручно. Так, оце я вчора перевіряла цінник, здивувалась. Якось, мені здається, дороговато, да? За силіконові форми для морозива сто двадцять дев'ять гривень. Тут також поставили Монік Блю Курасао сироп за двадцять дев'ять гривень. А ось оці форми для льоду, там немає ціни, тут є тридцять дев'ять гривень. Їх так багато, і вони, як, знаєте, з кришечкою закриваються, пластикові кульки, зручно. Мені таке більш подобається, коли закривається в холодильнику. О, рукавички-прихватки, гляньте, з лимончиками. Ось такі за сорок дев'ять гривень. Такого плану сімнадцять на тридцять сантиметрів, даже вказаний розмір. Угу. Фартух кухонний, текстиль, фартух, також з лимончиками. Все ж цю, ну, тема цього року скрізь лимончики, можна тут фартух придбати. Коштує сто двадцять дев'ять гривень, квітучі лимони називаються. Показую, як виглядає гарнесенько. Ось такий фартух. І ще е, двадцять дев'ять гривень рушник кухонний в асортименті. Також з лимонами. Ви можете всю цю лінійку собі придбати з лимонами. Я не знаю, чи вони всі надихались чим, чому і Сінсей, і Вайкікі, і чи це так тема лимона в цьому році дуже. Ну, якось от у всіх цей лимон, чи хтось у когось підгледів. сорок дев'ять гривень оцей рушник, він такий, як вафельний, сорок на шістдесят. Гарний, приємний на дотик. Серветки вологі є по дев'ятнадцять гривень, шістдесят штук. І сафі паперові я показувала, вчора їх розбирають. За дев'ятнадцять гривень, получається така велика упаковка, вісімдесят п'ять штук. Також тут стоять балони газові по п'ятдесят дев'ять гривень, і різноманітні для кемпінгу. І ось такий розпалювач для багаття шістдесят дев'ять гривень. Якщо хто хоче собі сумочку ось таку на коліщаток, чотириста сорок дев'ять гривень коштує. І попкорн тут по дев'ятнадцять гривень. Там дівчата ще якусь поличку роблять. Може, якщо завтра буду, зайду гляну, що там буде цікаве. Дякую, що дивитесь мій канал. Я хотіла вам показати головні акції. Вони називаються «Хапай, поки є» і акції ліквідації. Дякую за перегляд. Бажаю всім мирного неба. Пока.